Молодий місяць у Козерозі 11 січня 2024 року в 13:57. Запрошую у світ унікальних астрономічних подій. Вітаю вас на каналі Астрологія. Приєднуйтесь до каналу і разом будемо продовжувати захоплюючу подорож у світ зірок. Сьогодні я розповім вам про феномен, який відбудеться 11 січня 2024 року. Молодий місяць вважається чудовою подією в астрології, тому що це початок нового місячного циклу. І нехай час молодика вважається не надто сприятливим, він нагадує нам про ідею переродження та циклічності життя, дає чудовий шанс для внутрішнього осмислення та рефлексії. Новомісяччя може принести успіх у будь-яких починаннях, якщо правильно використати енергію місяця. Що таке молодик? Місяць у період молодика знаходиться між Землею та Сонцем. І якщо подумки з'єднати нашу планету, світило і супутник Землі, то вийде пряма лінія. Сторона місяця, яка в молодик звернена до Землі, не висвітлюється, і ми не можемо її бачити. Появу тоненького місячного серпа можна побачити на третій лунний день місяця після астрономічного молодика. До цього місяць не видно, на небі темно, і тому ми ще не розуміємо, що ми хочемо, ми тільки мріємо. З точки зору астрології, молодик вважається дуже складним періодом. Проте багато залежить від того, в якому сузір'ї знаходиться місяць, в яку пору року спостерігається молодик, як поводяться планети, чи перебувають вони у співдружності з місяцем, чи вступають в жорстке протистояння. Багато знаків зодіаку в період молодика відчувають напруженість, емоційну нестабільність. А пояснення просте. Люди залежать від змін фаз місяця, а в молодик це проявляється особливо яскраво. Вплив молодика на людину відчувається по-різному. Можливо, почуття тривоги, незрозуміле занепокоєння, паніка, трудності в пристосуванні до обставин. Такі відчуття можливі за кілька днів до молодика. У молодик особливо вразливими стають діти. Вони дуже сприйнятливі до природних змін, тому можуть вередувати та бути неслухняними. Енергії мало, і вона з ростом місяця почне накопичуватися. Тому за кілька днів до та після молодика рекомендується зберігати щадний режим, не перевантажувати себе фізично. Чарівний молодий місяць. Після зимового сонцестояння сонце набирає сили. Проходячи знаком Козерога, знаком цілеспрямованості, формує наші дострокові програми та допомагає їх здійснювати.
Тому перший молодий місяць буде формувати програми не тільки на майбутній лунний місяць, а й на весь 24-й рік. Молодий місяць схиляє до серйозності, а не до легковажності. І те, що через кілька днів Меркурій переходить в знак Козерога, а Марс вже у знаку Козерога, це все говорить про те, що найважливіше в січні – це працьовитість, старанність і навіть аскетизм. Бо Козеріг про стійкість, про вміння стояти на своїх ногах твердо. І цей молодий місяць про те, щоб зрозуміти, що потрібно і скільки. Молодий місяць дає можливість подивитися на ці реалії. Зараз найважливіше розібратися у своїх бажаннях, поставити чіткі, конкретні, реалістичні цілі. Важливість молодика не тільки в цілях. Цей молодий місяць є провісником епохальної події – переходу Плутона в знак Водолія 21 січня, що означає зміну епох. Це змінить хід світової історії. Енергії 24-го року працюватимуть на трансформацію. Це як потужний перехідний портал, який переведе нас у нову епоху. У карті молодика бачимо, що з'єднання Сонця та Місяця в 21 градусі знака Козерога знаходиться в напружених аспектах з кармічними вузлами. Таким чином, молодик має кармічні наслідки. Точка новолуння в гармонійних аспектах до Прозерпіни, Нептуна та Урану. З чого можна зробити висновок, що цей молодий місяць несе величезну енергію змін, тому що беруть участь вищі планети. Ці планети повільно рухаються, тому більше часу знаходяться в аспектах і впливають на всі процеси. Зміни неминучі. Карта молодика показує, що для того, щоб ці зміни пішли за сприятливим сценарієм, нам внутрішньо дуже важливо налаштуватися на прийняття змін, але ще й дуже важлива ініціатива. Молодий місяць ще проходить при Плутоні в останніх градусах Козерога і ретроградному Урані. Уран завершує ретроградний рух і теж проходить земним знаком. І ці дві планети повертають нас у реальність. Плутон – жорстка планета, він відбирає зайве, забирає непотрібне, яке відпрацювало свої програми, навіть якщо вам воно дуже дороге. Плутон в останніх градусах руйнує страхи, все, за що чіпляєтеся, утримуєте і боїтеся відпустити, боїтеся змінити щось у житті. Сюди ставляться і переконання, думки. Таким чином Плутон може принести дуже сильні розчарування. Зараз дуже важливо визначити пріоритети, щоб все другорядне, все наносне не заважало довгостроковому плануванню. І саме молодик у Козерозі завжди дає нам можливість мислити прагматично і ясно. Саме після настання молодика в Козерозі ми можемо не просто визначити вектор нашого розвитку, а й продумати чіткі, практичні, конкретні кроки для реалізації задуманого, тому що це дуже відповідальний час, і він підтримує людей цілеспрямованих, тих, хто готовий відповідально і послідовно досягати результатів в досягненні своїх цілей. Козеріг відомий своєю цілеспрямованістю, наполегливістю та стриманістю. Так само, як цей знак зодіаку, новолуння в Козерозі додає енергію та мотивацію для досягнення своїх цілей. Це може бути часом для планування та ставлення мети, а також для створення плану дій, що допоможе вам побудувати стійке та стабільне майбутнє. Оскільки Козерог є знаком Землі, новолуння в цьому знаку може також підкреслювати потребу у стабільності та безпеці. Це може вказувати на необхідність обрати практичність та реалізм у своїх діях та рішеннях. Залежно від позиції планет та інших факторів в вашій натальній карті, новолуння в Козерозі також може приносити вам можливості у плані кар'єрного росту та досягнення високої позиції у суспільстві. Знаком Козерога управляє Сатурн. Цю планету називають королем карми. Енергія Сатурна підтримує тих, хто знає, куди і навіщо йде, хто має свої програми, далекосяжні цілі, тих, хто діє ретельно, послідовно, з витримкою та терпінням. І в цьому випадку Сатурн сприятиме підвищенню авторитетності, статусу, пошани, славі, допоможе сформувати солідну матеріальну базу. Тобто приходить суворий наставник, екзаменатор, який нагадує, що йде час серйозності і відповідальності. Енергії карти молодика показують, що все, що ми почнемо зараз, може виявитися дуже успішним, тому що утворюється чудова конфігурація бісекстилю, коли навіть за малих зусиль ми можемо отримати дуже значний результат. Особливо воно дозволяє нам сформувати наміри, пов'язані з кар'єрою, бізнесом, репутацією, досягненнями. Ще до настання молодика рекомендується зайнятися переглядом ідей, наскільки вони реальні чи безперспективні. Зосередитися на плануванні проєктів для того, щоб розпочати їх після настання молодого місяця. Перший місячний день вважається чарівним, магічним, і бажано протягом цього періоду продумати і візуалізувати ваші цілі, наміри та бажання, і прописати цілі та плани не тільки на наступний місяць, але й на майбутній 24-й рік. Оскільки цей молодий місяць несе величезну енергію змін, обов'язково включайте в свій список щось нове, прогресивне, адже молодик знаходиться на гармонійному аспекті з Ураном, а це планета майбутнього, планета прогресу, нових технологій, новаторських ідей.
Уран дає сильну інтуїцію і допоможе спрямувати розвиток та втілення мрій у 2024 році за найсприятливішим сценарієм, а також може дати несподіваний, іноді шокуючий поворот у справах, покаже абсолютно нові напрямки розвитку, нові напрямки у нашому житті. Але це за умови, що ми будемо відкриті змінам, будемо готові отримувати свіжі враження і готові робити якісь неординарні вчинки. Отже, молодик у Козерозі приходить, щоб допомогти нам організувати та спланувати наше життя і все, що ми хочемо, щоб стало реальністю у 2024 році. Візьміть час для самоприйняття, планування та осмислення своїх бажань та цілей. Використайте енергію новолуння у козерозі, щоб побудувати міцний фундамент для вашого майбутнього успіху. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео. Пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім. До наступних зустрічей!